Вітаю, друзі! Вночі сьогодні я передивився відео розмови Борислава Берези з Віталієм Портніковим. Теми обговорювалися різні, їх було декілька, але мене зачепила в першу чергу тема, яка, з моєї точки зору, для України та для українців сьогодні є, мабуть, ледь не найважливішою. Це питання, в принципі, стосується виживання України як держави і виживання українців як нації. Я не буду зараз переказувати те, що сказав Портніков. Звісно річ, ця людина талановита, обдарована даром слова і казати краще, ніж Віталій Портніков, я не вмію. Тож я зараз пропоную вам передивитись оригінал промови Віталія Портнікова.
Звичайно, корупція, вона заважає нам перемогти. Але коли мені задають питання, от у зв'язку з корупцією люди хочуть виїжджати з країни, бо вона їм не подобається, так я кажу таким людям: виїжджайте, валіза, вокзал, Варшава. Тому що з корупцією треба боротися і в тій державі, яка є, а не казати, нам ця держава не потрібна, ця влада погана, ми поїхали. От і вся моя позиція. Якщо ви хочете жити в Україні, потрібно боротися, а не тікати від перших труднощів.
Ти знаєш, я сьогодні я хотів поставити, і вибач, я маленька, я хотів поставити тобі якраз запитання, і в цьому запитанні моя позиція так само.
Один момент. Другий момент. Да.
От корупція – це ж зло, ти з цим погоджуєшся, я погоджуюсь, але несприйняття корупції повинно українців викликати бажання протистояти корупції, а не втікати з України. І коли я ж це і кажу, і це лежить на поверхні.
Ну так це ж 19-й рік. Якщо щось вийде не так, поїдемо.
А чому тоді відбулася ця маніпуляція? Оце лежить все на поверхні. Якщо українці розуміють, що йде боротьба за існування України не лише від ворогів зовнішніх, а й від внутрішніх, а корупція – це внутрішнє, то якого <clears throat> підберу?
Я не буду приховувати, що я приватно розмовляв тільки з однією людиною, яка задала мені це питання. Ну і ця людина навіть не сказала, що вона в Україні. Вона мені сказала, що немає значення, де вона знаходиться. А потім сказала, що немає значення, що коли я сказав, що потрібно, щоб головне, що збереглася держава, ця людина мені чітко сказала, яка не буде України, а люди тут залишаться, тому потрібно, щоб тут корупції не було.
Так.
Ось в мене просто інша задача, ніж у цієї людини. Ця людина думає, що вона проживе під росіянами або повернеться сюди, коли будуть росіяни сюди прийдуть, хоча це абсолютна ілюзія, і буде там смоктати, ясно що, цукерки російські.
Ти знаєш,
А я вважаю, що так не буде, що ми всі в одному човні. І корупціонери, і антикорупціонери. Антикорупціонери мають перемогти корупціонерів, але в цьому човні. Це один момент.
Другий момент стосується нашої з тобою розмови, що якщо люди не розуміють, що таке цінність людського життя, я навіть не збираюся їм пояснювати це, тому що хай собі живуть з такою цінністю людського життя, яку вони уявляють, і ми тоді швидше переможемо Росію. Це був очевидний сарказм, пов'язаний із історією урагана. Тому що я якраз вважаю, що потрібно поважати людське життя. І мені почали говорити, що це я сказав, що в Україні має бути, і це теж російські джерела говорять, і їх агенти тут, що я хочу, щоб в Україні був рівень життя рівний російському. А я вважаю, що тут низький рівень життя. Тому що коли ви вважаєте, що ви можете залишити цю країну, а захищати її мають хтось інший, або ви вважаєте, що ви маєте сидіти вдома, тому що ваше життя є дорогоцінним, і я свого чоловіка на вулицю не випущу, і я сам не вийду, і я кудись поїду, перепливу Тису, бо моє життя важливе. Я це чув 150 тисяч разів від різних людей. Головне – життя. Це по Конституції нам життя наше важливе, Конституція. А блін, а оці люди, які на фронті, які вас захищають, які кожного дня гинуть, які ходять потім, якщо виживають на протезах, втрачають ноги і руки. Ви їхнє життя поважаєте? У вас цінність в ваших очах людського життя рівна нулю, тому що ви думаєте, що цінність людського життя вимірюється тим, як ви ставитеся до власного життя. Хрен вам! Цінність людського життя вимірюється тим, як ви ставитеся до життя інших. Якщо вам наплювати на життя людей, які знаходяться на фронті, і ваша головна задача, щоб вони вас захищали, а ви якось відкараскалися від цього всього, звичайно, ми можемо говорити про недоліки у мобілізації, про неправильну організацію системи. Ми з цього почали нашу розмову. Але мене бісить цинізм цього суспільства, абсолютний 100% цинізм. Коли я сиджу, блін, в Кракові, куди я доплив кудись, і мені 29 років, і я розповідаю людині, якій 57, що вона хай піде за мене воювати, тому що моє життя цінне. А от і абсолютно не думаю про свого сусіда чи про свого друга, свого ровесника, який зараз воює, завтра загине. І для мене уявлення про захист батьківщини – це хай помре син сусіда. Це що, цінність життя? Чому я маю це пояснювати? Звичайно, це низький рівень життя, низька цінність життя. А я хочу, щоб вона була високою, тому що я просто хочу пояснити. Висока цінність життя в країнах. Це або ми всі разом капітулюємо, як французи або чехи, всі разом капітулюємо. Ми не говоримо, хай наша армія воює, а я в Парижі посижу. Ми говоримо, всі капітулюємо, тому що мені жалко наших ребят, і я сам не хочу помирати.
До речі, такий вибір зробили голландці під час Другої світової.
Або тут не тільки багато народів, це висока цінність життя.
Ні, я кажу, це вони саме так, вони так заявили. Нам жаль, щоб ми загинули.
Так.
Вони заявили це.
Або є, ну, голландці так говорили, а чехи так говорили, всі так говорили. Або є і інший рівень цінності життя високий, коли ми домовляємося, що ми разом загинемо, як в фортеці Мосада. Разом загинемо. Не їх 10 загине, а ми підемо капучино пити. Оце висока цінність життя. А коли ми говоримо, що хай гинуть вони, військовослужбовці, а ми тут порішаємо, хоча ми всі хочемо боротися з корупцією, ми великі борці з корупцією, нас біситься влада. Тільки треба, щоб була так поборотися з корупцією, потрібно, щоб ми тут порішали, блін. І я от тільки не розумію одного. Це всі знають. Від того, що мене 155 разів скомпрометують, виріжуть якісь мої фрази, розкажуть, що я насправді там не поважаю чиєсь життя, чи хочу, щоб в Україні була тотальна корупція. Нічого ж не зміниться. Ворог буде наступати, міста будуть втрачатися, люди будуть гинути, врешті-решт по вас прийдуть ТЦК, так чи інакше. Або росіяни прийдуть і вас там пристрелять в якомусь рву. Хтось прийде, хтось обов'язково по вас прийде. Корупція нікуди не дінеться. Ви що, правда думаєте, що якщо щось когось компрометувати, це вічна українська манера? Коли розбити дзеркало, то ви думаєте, що в цьому дзеркалі не буде видно, що у когось свина харя? Ну не буде, але ж вона ж не стане. Це ж все, ой, хай дзеркало скаже, що я найкрасивіша. Ну хорошо. Немає дзеркала, ніхто не бачить, що ви не милися вже місяць. Але ж ви все одно не милися. Ну це ж все просто. І я це пояснюю роками. І вся енергія моїх шановних придуркуватих опонентів від Володі Соловйова, покійного фактично, тому що він як людина вже помер, це якась тварина на телебаченні. Льоші, самозваного полковника, не пам'ятаю його прізвище, кумира інфантильного населення цієї країни.
Арестовича?
А, так, пригадай хода. О, Арестовича, да. Арестовича, ой, Льоша. От. І до всіх цих, от, я б сказав, стажерів на ставки у різних так інституцій, українських і російських. Ну і що?
В чому сенс? Я за ці дні отримав величезну кількість анонімних погроз, а хай тебе вб'ють, я тобі проломлю череп, коли зустріну, я зроблю. Ну, хорошо. Я ж ще раз кажу, це все можливо. Можна вбити людей, людину, людей вбити всіх. Що в вашому житті зміниться? Ви отримаєте задоволення від того, що ви когось знищили. Ви не здатні отримати задоволення від того, що ви зміните реальність у власній країні. Що будете в нормальній країні жити. Навчитись відповідально голосувати. Навчитись голосувати за людей, які будуть приймати правильні закони, а не ті, які вам зашморгом на шию накидають, щоб ви задохнулися. Навчитися ці закони поважати. Не самі жити по Конституції, а іншим казати, щоб вони не жили, а гинули. А щоб всі разом зрозуміли, що таке солідарність. Солідарність – це коли всім народом, а не коли я порішав, а вони всі хай живуть по закону. Ну це ж просто. Я не хочу читати цю мораль дорослим людям. Але це насправді дуже важливі моменти, тому що вони призведуть нас до краху, якщо ми не будемо їх проговорювати.
На завершення я хочу висловити свою точку зору. Зараз дуже часто вживається словосполучення «справедливий мир». Україна вимагає справедливого миру. Я думаю, що я не помилюсь, якщо скажу, що українці вимагають справедливого суспільства. І в такому суспільству, з моєї точки зору, людина, яка ціною власного життя та здоров'я захищала нас з вами і нашу батьківщину, та людина, яка відпетляла, відкараськалась, відкупилась, втекла і таке інше, вони в подальшому в цивільному житті вони не можуть мати однакові громадянські права. Підкреслюю, мова йде виключно про громадянське право. Люди, які свідомо ухилились від захисту батьківщини, з моєї точки зору, підкреслюю, вони не можуть апріорі мати таких прав, як і ті герої, які нас боронять.